Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз березень, а отже ми все більше сіємо насіння овочів на розсаду, і тому хочеться посіяти такі сорти того чи іншої, тієї чи іншої культури, з яких би потім влітку взяти хороший урожай. Це не виключення цього є і помідори. Є багато сортів, але існують дійсно невибагливі і дуже врожайні сорти, деякі з них сьогодні ми і розглянемо. Я зробила підбірку з п'яти найкращих сортів помідорів, але не слід забувати про те, що томати можуть бути ранньостиглими або давати врожай не так швидко. Але з цієї п'ятірки, я думаю, що щось ви для себе та спробуєте. Отож, перший сорт називається Велика слива. Цей сорт називають одним з найврожайніших. Говорять, що можна зібрати з куща до двадцяти кілограмів врожаю. Плоди неймовірно красиві, щільні та важкі. Це хороший врожайний сорт, хоч він і середньостиглий, але якщо ви посадите такі помідори в себе на грядці, то будете з врожаєм аж до місяця листопада. Велика слива не боїться фітофторозу до того та кореневої гнилі, і якби погодні умови на неї особо не діють у гіршу сторону. Наступний сорт, який рекомендують посадити, це сорт цукровий бізон. Дуже легко переносить спеку і дуже легко переносить низькі температури. Тобто його можуть висаджувати навіть дачники, в яких мало досвіду, тому що томати дають неймовірно багатий врожай. І при цьому сорт невибагливий. Наступний сорт томатів – зухвала Мері. Це сорт томатів вважають чемпіоном за скоростиглості. Він дає дуже великі та смачні плоди. Кущі будуть немаленькими, до півтора метра заввишки, але вас потішить, якщо ви його посадите, хороша врожайність, красиві помідори, в яких дуже мало насіння. Саме тому ці помідори чудово підходять для тих, хто не любить, коли плоди дають багато соку та стікають у салатах. А от томати лимонні дольки сподобаються тим, хто любить багато солити томатів, тому що ви отримуєте і красиві плоди, і їх буде дуже багато, вони вродять гронами. Підійдуть тим господиням, які роблять чимало закаток, солінь на зиму. І один кущ таких помідорів може дати до десяти кілограмів плодів. Наступний сорт помідорів – шейк. Ранньостиглий сорт, він дає м'які плоди, які не розтріскуються на сонці, тому що мають дуже щільну та товсту шкірку. Цей сорт помідорів підійде для соків, паст та соусів.
Ті, хто оберуть цей сорт, можуть висаджувати розсаду у півтінь. Кущі не бояться нестачі світла, а тому їх можна буде садити в теплицях вже в березні. Плоди стійкі до фузаріозу, і врожайність вас також здивує в хорошу сторону. І наостанок сорт Фатіма. Це ранньостиглий сорт, який мені порадили, я його ще не висівала, але дуже хочу спробувати, тому, можливо, хтось теж е, захоче його висіяти. Плоди великі, серцеподібні. Середня маса таких помідор становить чотириста-п'ятсот грам, вони дуже м'ясисті і мають чудові смакові якості.